Всім привіт! На вулиці в нас зима, і сьогодні ми з хлопцями приїхали в Бурштин. Це таке місце, яке багато хто з вас знає, як популярна точка, де можна приїхати, половити там якогось ляща, і риба, в принципі, цілу зиму ловиться. Окрім мирної риби, в канал за нею однозначно заходить і хижак, і в першу чергу це є судак і це є окунь. У нас сьогодні рибалка починається в обід, зараз там 12:30 орієнтовно. Ми порибачимо по світлому і лишимося порибачити по темному годинки до 9 вечора. Саме по темному, мені здається, буде найцікавіша рибалка. Починаємо з джигу, з силікону, навіть не те, що з джигу. Сьогодні буду ловити на відвідний повідок. Я вже от зв'язав монтаж. Такий відвідний повідок. Взагалі ніколи не ловлю ним, але в цих умовах по пасивному судаку саме відвідний повідок має мати свої переваги. Будемо це зразу перевіряти. По темному переключимося на воблери. Воблери тут працюють однозначно, вже ними багато разів тут ловили по темному і вони ловлять, так що про це все поговоримо згодом. Будемо зараз розпочинати нашу рибалку на теплому каналі. Відвідний в мене зав'язаний, як ви бачите, досить довгий, більше метра повідок, але тут переважно, як знаю, так і рибачать, тобто повідок там метр 20, навіть до 1,5 метра. Буде якесь більш, не знаю, чи реалістичне за гра приманки, зависання. В цілому переважно тут рибачать саме довгими повідками, тому я одразу теж зав'язав довгий. Грузик 12 грам. Зав'язав на офсеті. Зацепів небагато, але офсет буде більше краще стабілізувати приманку на такому монтажі. Його закривати не буду. Тоненький, хороший декоївський офсет. Думаю, з реалізацією має бути все добре, якщо клюне. Так я навіть не знаю, куди йти поки що.
То поки сидять, то всі навпроти, тут нема чого кидати.
Зустрів нас канал достатньо холодною погодою. Була неділя, на вулиці в день десь мінус 5, мінус 7, ближче до вечора мінус 10, мінус 12. І насправді була думка, що людей буде зовсім небагато, адже в попередні рибалки друзі знайомі їздили, казали, що людей немає, можна стати і половити де хочеш. Ну, але все ж таки, напевно, зіграла роль те, що неділя, і нам не так пощастило. Людей було досить багато і місць для ловлі було мінімум. Ми дійшли до самого виходу з каналу і буквально було 2-3 вільних точки, де можна було покидати.
Буде нове відео.
Якщо ви мені розкажете, як зловити рибу, і я її зловлю, то все може бути.
Я не знаю, ми сьогодні лише лящів ловимо.
Мені лящ теж підходить. Зустрів знайомих хлопців з Франківська, вони часто рибачать саме на каналі, і вирішив приєднатись трохи до них, походити з ними, подивитись.
А деколи буває таке, що
Вони мені одразу розказали, що в них ловиться, як в них ловиться, де в них ловиться, і ми продовжили рибалку вже разом. І одразу один з них підсікає на свій гачок рибу і триває боротьба. Але рибу на берег доставити не вдалося.
Ти розумієш, постав маленький гачок.
Жесть.
А, пішов.
Тут є риба?
Да.
На саму рибалку ми приїхали з розрахунком того, що будемо рибачити з обіда і до пізнього вечора. Активність судака саме спостерігається найбільше у вечірніх сутінках, і в нас була надія, що чим темніше буде ставати, тим краще він буде клювати. Проте цього дня ніхто на каналі взагалі не ловив судака, і це наштовхувало на думку, що його або немає зараз, або він дуже-дуже пасивний. Ми, в принципі, переміщались по точках, намагались його знайти, але це не давало ніякого результату. І вже аж коли ми повернулись на точку, з якої розпочинав я саме вже з хлопцями рибачити, саме там і вдалося хоча б трошки зачепитись за перших рибок.
Є?
<laughs> Я знов на нього.
Нічого, нічого.
А ну чекай. Я бачу, що.
Забирай.
А ну.
Ти до себе. А.
Я не знаю, як це зробити. Якщо ти мені подаш, то я може якось скоренько це зроблю.
Є там? Є.
Знати, є. Чекай. Щоб я бачив, яку сторону крутити.
Пацан, дай попишни, може поглянь.
Ні, тільки що дергався. Оце от сюди і оце от сюди. Ще раз. Отак, отак, все. Тяни собі ляща. Головне риболов. Лящ хоче силікон сьогодні, бачите?
Давай.
Початок, звісно, що був не з кликастого, хлопці двоє одночасно зловили по лящику, двоє їх витягнули, завели в підсак один, і після того вже я перев'язався, зменшився в приманці, тому що до того ловив на 3 дюйма, на 2,5 дюйма, а тут вирішив поставити вже саме приманку 2 дюйма розміром, це є Upstream Sugar в кольорі Watermelon. Раніше, роки 3-4 тому, коли я часто рибачив на каналі і теж використовував відвідний повідок, саме 2 дюйма віброхвостики в кольорах оливка, в кольорах таких Watermelon, вони добре працювали по неактивному судаку, саме на відвідному повідку, на проводці з довгою паузою, і я вирішив, що можливо зараз також це спрацює, поставив і дивимось, що з цього в мене вийшло.
Ні, є?
Є.
Нарешті ти робиш.
Тільки це вроді якась нормальна риба, чи ні? Я не знаю.
Давай сюди може.
Який лящ?
Ні, судачок.
Тут. Я нарешті розловився цільовим судачком. Я поставив шугар на відкритому гачку.
Що?
І на шугар все-таки зловив першого стікляху.
Першого судака зловлено, і одразу ж за ним, буквально хвилин до 10 пройшло, і трапляється зразу наступне клювання. Риба.
Судачок?
Ну, напевно.
Да?
Судачок.
Волився?
Ватермелон колір. Трошки темніший за оливку. Зовсім невеликі судачки, але погодьтесь, коли навколо абсолютно ніхто не може зловити судака, а ти ловиш два поспіль, це дуже і дуже приємно, навіть не зважаючи на розмір. Після того сідаємо трошки з'їсти по шоколадному батончику і чекаємо ще наближення вечора і активізації кльову.
Там що у вас може бути?
Десь в 11. От одна з точок все ж таки спрацювала, і два невеликих судачка мені принесла, хлопці дістали по лящику. У мене наче була теж посадка, ну мені так здалося, що теж міг бути саме лящ, але його дістати не вдалося. З другого берега каналу дуже багато рибаків, це все спортсмени. Тут зараз проходить якийсь чемпіонат чи кубок області по фідеру, тому рибаків багато. Ну і відповідно на нашому березі взагалі неділя, теж рибаків дуже-дуже багато, місць, де би стати просто половити, ну, не хватає. По суті, от два місця чи три місця на всю ділянку, які я знайшов, щоб можна покидати. Тому стоїмо, затримуємося на одній точці, пробиваємо, вмовляємо рибу на покльовки. Ну, але зараз, думаю, під вечір люди трошки розійдуться, тому що все ж таки мороз так нормально б'є. І ввечері, думаю, на Вові буде більш зручно вже рибачити. Зараз все одно йдемо ще раз пройдемося по каналі і подивимося, може знайдемо ще якесь нове місце. Зміщаємося на сусідню точку, яка звільнилась, і одразу перші закиди дають нам зрозуміти, що рибка тут стоїть. Хоча, в принципі, по всьому каналі риби стоїть дуже багато. Коли ти ловиш джиговою проводкою, ти відчуваєш, як грузик стукає по цих хребтах риби. Вона пасивна, вона не дуже добре ловиться в мирних рибаків на закидушки, проте риби стоїть дуже багато, як і хижої, так і мирної. Ага. Не знаю, я так не розбираюся, як ви. Ну, раз пливе вгору по течії, то що? Якщо вгору по течії пливе, то що? Лещ? Ах, звалився. Ах, була хороша рибка. Зійшла риба там.
Зійшла риба, не встиг її толком побачити. Ну, побачив, що це був підлящ. Такий в розмірі там явно менше кілограма. Не побачив, як він сидів, де він сидів, за що він сидів. Вернувся до ватермелона. І на нього саме покльовка сталася.
Цього разу на моєму гачку опинився, здається, саме підлящ. Погано вдалося його роздивитись, він зробив один ривок догори і одразу зійшов з мого гачка.
Я прийшов дивитися і знімати, що ви тут ловите.
Да, малий.
Підлящик?
Він так просто, не знаю даже.
А ну покажіть мені його. Підлящик на силікон за хребет сів. Ну, мені здається, в мене такий самий зійшов.
Ну.
Але в той же час хлопці не профукали свій шанс і завели чергового підлящика в підсак. Що стосується підляща, він доволі часто клює в морду, тобто бере приманку по-чесному, але доволі часто і підбагрюється там за плавники.
Почало на вулиці так вже досить швидко темніти. Орієнтовно. Такий час якраз є хорошим часом для судака. Будемо зараз зміщатись на точку, на якій будемо вже зустрічати саме ніч. В надії саме там зустріти вихід цього вечірнього судака. Дві штучки зловлено. Хочеться ще. Рухаємося далі.
На жаль, точка, яку ми собі пригляділи на вечірній вихід судака, вона не спрацювала, жодної покльовки не було, і тому після 20 хвилин кидання саме на ній ми вирішили, що все ж таки не будемо більше стояти, а підемо по каналі знову гуляти і шукати, можливо, десь буде якийсь більш активний. В той час я вже утепляюсь, вдягаю другу пару рукавиць, адже на вулиці, повторюсь, близько там мінус 8, мінус 10 градусів, що подуває зовсім неприємний вітерець. І я вдягаю одні теплі флісові сімси рукавички на інші теплі рукавички, щоб пальці не відмерзали, тому що насправді було дуже-дуже холодно. Повертаюсь на точку, на якій в мене був саме схід непоганої риби, і вона починає мені давати покльовочки одну за іншою.
Я зловив йоржика на силікон 2,5 дюйма. <laughs> В рот, причому чітко.
Першим на моєму гачку попався зовсім невеликий йоржик, а вже з наступного закидання вудочка загнулася значно більше і противник мав більше сил, так що дивимося виважування.
Якась риба. Ну це не судак вроді. Вроді не судак. Якось занадто активно поводить себе. На, не судак. Якийсь карась чи підлящ. Карась. Ну який карась? Нормальний карась.
Карасик вагою понад 500 грам порадував. Не можна сказати, що покльовкою він сів між плавці. Можливо, він прижимав приманку, можливо, приманка сама його зачепила. Ну, цього ми не дізнаємось ніколи. Але я повертаюся на ту ж точку, ще два закиди і вже цільова риба на моєму гачку.
Ну, це може бути судак. Це дуже похоже на судачка. Ох ти що, який мощний судак! Ой-ой-ой! Дивись, Назар, ото судак. Ото судак, бач? О. Його не видно, но то судак. Він попередній такий самий був.
Все ж таки вдалося точку, яка була достатньо рибна, і стався такий короткий вечірній вихід, підряд пару покльовочок. Після того камера сідає, мені вдається зловити ще одного судачка грам на 400, це був вже найбільше цього дня. На камеру він не попав, і ми вирішили, що будемо переключатись на ловлю на воблери, вже повністю темніло на вулиці. Проте всі мої батарейки до GoPro розрядились, дуже швидко розряджається GoPro. Дуже швидко розряджається GoPro в мороз, тобто якщо в теплу погоду ти можеш знімати там до 1,5 години однією батарейкою, то в мороз хвилин на 30 на 40 все хватає. Всі мої батарейки порозряджались, але вночі і не було що насправді знімати. Цього разу воблери не спрацювали абсолютно, судак не виходив на поверхню, не ганяв малька, і ми ловили до 7:30 години, тобто близько 2 годин по темноті, і не отримали на трьох ні одної покльовки судака. Проте по-світлому рибу в руках потримати вдалося, рукавички рибою пахнуть, так що, в принципі, для такої погоди можна сказати, що рибалочка все ж таки вдалась. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, підтримайте його вашим лайком, підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей.
Судака зловив.
70 грам. Ну і карася. Десь на 500.